Букварик з Тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати. Привіт, Вінні!
Привіт, Тигрику.
Давай продовжимо вивчати букви.
Гаразд, але зачекай. Мені здається, що минулого разу ми образили віслюка. Треба вибачитись і запропонувати йому вивчати букви разом.
Тоді ходімо шукати віслюка.
Привіт, віслючок! Слухай, ти образився на нас з Тигриком, коли я розповідав вірш про віслюка і осу? Пробач.
Ми більше ніколи не будемо з тебе глузувати. Давай вивчати букви разом. Ага, я не образився на вас, але мені здається, що я нікому не потрібний. І від того так сумно. Тоді давай швидше відкриваємо букварик.
Ми вивчимо літеру І. Послухайте. Індик водить індичат в дитсадочок до качат. І навчились індичата розмовляти, як качата.
Ха-ха-ха! Чудово! А тепер відгадайте загадки. Загадки. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик. З півнем свариться. Індик. Я солодкий і м'якенький. Виноградом був колись. Назови мене швиденько та гляди, не помились.
Хе, ізюм.
Крізь зима. Та що це, сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт он на калині. Та ми знаєм, що це <laughs> іній. Я.
Наступна буква Н. Сів до столу носоріг і наштрикнув на ніс пиріг. І мучить думка носорога. Як пиріг дістати з рога?
Про цю букву я знаю одну дуже цікаву історію. Послухайте. Бабуся Надія дала Наталочці катушку з нитками і каже: це не проста котушка, а чарівна. Що ж у ній чарівного? Запитує Наталочка. У тій катушці прихована одна буква. Яка саме, дізнаєшся, як тільки вишиєш рушничок. Довго вишивала Наталочка рушничок. Нарешті нитка закінчилася. І дівчинка радісно вигукнула: тепер я знаю, що таїлося під нитками. Буква Н.
А тепер давайте назвемо склади з цією буквою.
На.
Ну.
Но. Ні.
Ан.
Ун. Он.
Ін.
Давайте кожен з нас складе слово ім'я з буквою Н. Ніна.
Анна.
Інна. Вивчимо букву, з якою починається слово білочка. Букву Б. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знайде білка брата, будемо всі букви знати. Хо-хо! А хто знає скоромовки на цю букву? Ті веселі скоромовки, скоромовки не для вовка, не для мами, не для тат. Скоромовки для малят. От так.
Бобрились в брудній баюрі два бобри брунатно бурі. Правда, бобре, брате, добре. Дуже добре, брате, бобре.
Бубоніла діду баба. Ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабенят.
Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ.
А хто знає склади із буквою Б?
Ба,
Бу,
бо, бі,
аб,
уб, об.
іб.
Молодці! Тепер проговоримо разом чистомовки. Ба, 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 зелена верба. Бу, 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 подарунок бобру. Бо, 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 синє небо. Бі, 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 на високому горбі. Аб, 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 заховався краб. Уб, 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 розболівся зуб. Об, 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 в школі гардероб. Іб, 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 спечу тобі хліб.
Наступна буква у нашому букварику – буква В.
Це ж моя буква. Я знаю віршика про букву В. Весною з барлоги ведмідь визира. Вже сонце лоскоче, вставати пора. Ведмедиця варить варення із вишні, малим ведмежатам на ласощі втішні. А я знаю загадки. Загадки.
Відгадуйте. Тулуб, ноги, дві руки. Голови немає. Рудко бігати братам це не заважає. Велосипед. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг.
Хі-хі, це ж я, ведмідь.
Тільки дощик прошумів над лужком, над лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Веселка.
Ми вже знаємо так багато букв. Давайте складати з них слова.
Ванна. Банан.
Мо, ва,
Біб. Вовна.
бу, бон.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Ось же перша сімка є. Є не сім, а вісім. Сперечались Ж, З, И. Далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х, Ц, час здалось, Ш і щ в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і Я не вийшли з гри, всі ми тут, нас 33.